Вітаю! Сьогодні ми будемо тестувати KIA Sorento 2014 модельного року. Перевіряти автомобіль ми будемо разом з Тимуром і, як завжди, почнемо з зовнішності автомобіля. Думаю, що зовнішність нового Sorento є досить симпатичною і його обере велика кількість українських покупців. Як на мене, попереднє покоління KIA Sorento мало проблеми з зайвою вагою. Тепер же версія 2014 року значно пострункішала і має практично спортивну статуру.
Не знаю, які були плани у Пітера Шрайера, але б дуже здивувався, якщо б мені сказали, що він планував продавати нове покоління Sorento за рахунок нового дизайну. З дизайном завжди дуже складно через те, що це все геть суб'єктивно, але те, що бампер став масивнішим, що додаткові елементи освітлення стали вертикальними по боках, а те, що фари головного освітлення обзавелись надзвичайно модними та популярними на сьогодні світлодіодними елементами, це факт.
До організації місця водія немає жодних зауважень. Зверніть увагу, що в автомобілі дуже багато важелів та кнопок, не в останню чергу із-за того, що ми маємо на тесті практично максимальну комплектацію. Вона пропонує вам дуже і дуже багато. Зверніть увагу, тут у нас є навігаційна система, є спеціальний монітор, який вам пропонує не тільки електронний спідометр, але й бортовий комп'ютер. Більш того, тут ви знайдете також підігрів керма, підігрів задніх сидінь і навіть вентиляцію передніх сидінь. Взагалі, тут дуже-дуже багато опцій, за які у Європі вам доведеться заплатити дуже-дуже і дуже багато грошей.
Тут навіть є панорамний дах. Нехай не всі його поважають, не всі шанобливо до нього ставляться, але він все ж таки є і він коштує грошей.
На задніх сидіннях доволі зручно, не в останню чергу із-за того, що тут регулюється кут нахилу спинок задніх сидінь. Також тут ви можете зустріти підлокіття з двома підстаканниками. І не забуваємо про задні шторки або автофіранки. Вони, звичайно, роблять ваше життя більш затишним.
Про що вам ніхто не скаже, то це про ось таку ситуацію, коли ви сидите наче відмінник під прямим кутом практично, і ваш зріст вище, ніж 1,80 м. Ви починаєте підпирати собою стелю. Особливо це буде неприємно на нерівностях.
Не буду брехати, що насолоджуюсь тут 9 додатковими міліметрами. Взагалі-то для дорослої людини знаходитись тут дещо образливо, для підлітка це сигнал, що батьки його більше за щось не люблять.
Над шумоізоляцією Sorento я попрацював, до того ж на кузов автомобіля доволі суттєво передається вібрація від дизельного двигуна. Двигун 2,2 літри, турбодизель, потужність 197 кінських сил. Цих коней достатньо, щоб автомобіль розганявся доволі динамічно. До того ж, машина виглядає економічною, тому що витрачає на 100 кілометрів лише 9 літрів соляри. Коробка автоматична, шестиступенева, зірок з неба не хапає, але тупою також не виглядає. В автомобілі є система повного привода, є блокування міжосьового диференціалу. Також не будемо забувати про систему, яка допомагає автомобілю набагато краще проходити повороти. Ця система може перекидати крутний момент на зовнішнє заднє колесо, і таким чином автомобіль буквально занирює у поворот. Підвіска у Sorento доволі жорстка, і вона не завжди може впоратися з нашим традиційним українським асфальтовим бездоріжжям. Автомобіль не провокує на швидкісну їзду, він скоріше вам пропонує комфортне та спокійне пересування. В цілому автомобіль сподобався, він суттєво додав на фоні попереднього покоління практично за усіма параметрами. Що важливо, він зберіг свою головну конкурентну перевагу – це баланс між ціною, якістю та можливостями автомобіля.